Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогоднішнім уроком ми закінчуємо з вами вивчати мистецтво доколумбової Америки і будемо проходити останню тему, яка називається «Мистецтво інків». Тож запрошую вас до презентації, яку я підготувала для нас, щоб ви могли добре підготуватися до опитувальних тестів. І так, переходимо до нашої презентації. Імперія інків. У Південній Америці найбільшою доколумбовою державою була імперія інків за столицею Куско на території сучасного Перу. Інки так називали лише чоловіків, індіанський народ, що жив на територіях сучасного Перу, Болівії, південній часті Еквадору, північної Чилі і північному заході Аргентини. Імперія інків існувала досить короткий час – від 1438 до 1533 року, а з 1533 останнього правителя інків Атауальпу задушили іспанські загарбники. Перше європейське зображення інків Педро Сьєса де Леон, Хроніка Перу 1553 року. На чолі у інків стояв головний правитель, верховний інка, що носив титул «Син Сонця». Самі інки панували над підкореними племенами. Кіпу – це рахункова система інків та своєрідна письменність. Це складна система зав'язаних вузлами ниток, пофарбованих у різні кольори, виготовлених з вовни верблюдів або бавовни, використовувалася для передачі повідомлень посильними, як календар, топографічна карта, для фіксації податків, законів та інших.
Основні заповіді інків: не лінуйся, не бреши, не кради, не чини переблюду, не вбій. Інки ніколи не скоювали злочинів, жоден синів сонця не скоїв жодного поганого вчинку. Золото інків. Для інків золото було священним металом бога сонця, якому вони поклонялися як родоначальнику своїх царів. Золото призначалося лише для того, щоб умилостивити бога сонця, а не для наживи. Золоті вироби інків. Численні золоті предмети інків, прикрашені коштовними каміннями, бірюзою, створювалися за допомогою техніки лиття і являли собою дуже важкі суцільнометалеві предмети. Вони виготовлялися також технікою кування дутого золота і тоді були порожніми і легкими. Верховний інка Уайна Капака наказав обліцювати листовим золотом стіни і дахи своїх палаців і храмів, виготовити для палацу безліч золотих скульптур тварин. Під час урочистих церемоній 50 тисяч воїнів озброювалися золотою зброєю. Величезний переносний золотий трон з накидкою із дорогоцінного пір'я ставився перед палацом. У 1532 році іспанці під проводом Пісарро обманом захопили в заручники Сапа Інку Атауальпу. В обмін за свою свободу Атауальпа запропонував заповнити цілу кімнату від підлоги до стелі золотом. Коли обіцянка була виконана, вождя інків стратили. За легендою, після його смерті інки зібрали все золото і сховали в горах, де заснували місто Ельдорадо. Відтоді не раз відправлялися цілі експедиції на пошуки таємничого міста, але й до сьогодні легендарна Ельдорадо так і не знайдено.
Куско – золоте Ельдорадо. Золото звозили з усіх областей до Куско, і вивозити його сурово заборонялося. Щорічно до столиці імперії надходило близько 170 тонн золота. Коріканча – це храм сонця. І ось перед вами світлина, на якою ми бачимо такі чорні камінці, це, що залишилося від цього храма сонця. Руїни Олантайтамбо, військового, культурного та релігійного центру інків. Остання цитадель інків – місто Мачу-Пікчу, розташована на висоті 2450 метрів над рівнем моря. Імперія інків, і перед вами світлини, на яких ми бачимо фрагмент кам'яної стіни інків. Фотографія показує, наскільки щільно інки укладали кам'яні брили. Кераміка інків характеризується масовим виробництвом стандартних виробів. Використовували коричневий, червоний, чорний, білий, оранжевий і фіолетовий та їхні комбінації. В оздоблення переважав геометричний малюнок – ромби, смуги, кола, стрічки, трикутники. І ось перед вами на світлині ми бачимо примери керамічних виробів. З лівої сторони угорі це глечик з трьох сполучених кожанів. Угорі з правої сторони кубок з гарбуза. У лівої стороні унизу глечик з зображенням змія. І унизу у правої сторони глечик у формі фруктів і мавп. Скульптура інків поділилася на три види: людина подібна, зображення тварин і зображення рослин. І ось перед вами три світлини. З лівої сторони лама, посередині божество інків, а з правої сторони ультис вояка. Скульптура інків створювалась з золота, сребра, камінню і деревини. Більша частина була знищена іспанськими конкістадорами. Скульптури мали релігійний характер, тому містились у храмах біля святилищ. Також у палацах володаря імперії, у лазнях, біля джерел мінеральних вод. Тяжили до простих спрощених форм, стиль нагадував кубізм. І знов скульптура інків, відомим відтвору з каменю є така звана голова Виракочі. Достеменно невідомо, Віракочі божество чи Віракочі правителя, якого після смерті обожествили. Музичні інструменти інків. Використовували духові та ударні музичні інструменти. Струнних інструментів не було. Популярними були повздовжні поперечні флейти, барабани, а також різноманітні ідіофони. Одяг інків. Одяг інкам постачала держава. Видавалося два набори одягу на кожен день і для особливих випадків. Чоловіки носили туники довжиною до коліна, а жінки сукні довжиною до щиколотки. І ті, і ті носили сандали. Узимку одягали штани і шалі. Стиль відрізнявся мало, в основному розрізнялась якість тканини та аксесуари. І ось так виглядає туника, частина одягу інки, яка була знайдена в Мачу-Пікчу. Цікаво. Інки використовували передову для того часу систему, щоб вирощувати крупи. Вони стали першими, хто почав вирощувати картоплю у Перу. Ця народність уміло проводить розподіл на основі інтелекту. У інків існували особливі тести, на основі яких дітей навчали або торгівлі, або відправляли до школи, щоб вони могли стати керівниками або приєднатися до аристократії. Ось. І я закінчую наш показ слайдів. І хочу сказати, що ми з вами закінчили тему доколумбової Америки, і на вас чекає опитувальний тест, який я підготувала на сайті Всеосвіта. Тож бажаю вам успіху у складанні цього тесту і до побачення до нашої наступної зустрічі.